І сьогодні я з вами хочу поговорити про те, в якій ми ситуації. Ну, насправді ми давно в цій ситуації. Ну, тобто Зеленський красотуля, він взагалі вирішив мити руки, ну, тобто це давно було зрозуміло, ну, тобто Зеленський з його планом миру та іншими планами, він просто пробував перекласти свою відповідальність на чиїсь плечі. От він, типу, такий красотуля, у нас все переклав на Трампа. Але, як я казала, ну, тобто я сумніваюся, що Трамп з Путіним сильно домовляться. От, мало ймовірно. Не дивлячись на те, що вони там домовилися домовлятися, ну, тобто навіть не знаю, що у нас буде з тридцятиденним перемир'ям, як я розумію, він уже, по суті, не працює. Ну, тобто ситуація погана, хоча контрольована, те, що називається. Це так і називається, що ситуація погана, але контрольована. Але я не думаю, що вона надовго контрольована. Чесно. Рахуючи міжнародну гру, я не думаю, що Трампу буде сильно цікаво от прямо вв'язуватися в українську російську війну і щось там робити. Тим не менше, взагалі-то робити маємо ми. Мій ролик про це. Ну, тобто на Трампа сподівайся, а сам, так би мовити, регулярно чисть рушницю. Добре? Тож, я зараз буду говорити суто про ситуацію на землі, і я насправді про це говорила. Ну, тобто, як на мене, ми маємо просто окопатися. От банально окопатися. Ми маємо берегти своїх людей. Ну, тому що зараз робити будь-які політичні програми, ну, тобто я не проти, наприклад, реформувати армію, я прямо двома руками за. Ну, тобто є чимало речей, які можна було б зробити, був би у нас грамотний політик.